Випрала лисичка вишиту сорочку, повісила в лісі на тонкім шнурочку. Ой, яка ж красива вишиванка у мене, на ній цвіт калини, листячко зелене. Недалеко вовча зграя пробігала. Взяла сорочину із шнурочка зняла. Найсіріший вовчик взяв ту сорочину, приміряв і так, і сяк на широку спину. Я такої вишиванки ще не бачив зроду. Приміряю, одягну в сонячну погоду. Рудохвоста ще вишиє сорочину кращу, бо цієї не віддам я її ні за що. Руда ввечері зібралась сорочину зняти. Ой, лишенько, ой, лишенько, почала кричати. А хто в лісі мене чує, нехай порятує і знайде того злодюгу, хто ось так жартує. Недалеко від лисички сорока літала. Це чого ти галасуєш? Лисичку спитала. Поцупили сорочину, ту, що я попрала. Я ж ночей не досипала, її вишивала. На тій півники і квіти, ягідки калини, не бачити вже ніколи мені сорочини. Вислухала все сорока, зняла окуляри, позіхнула три разочки і взялась до справи. Полетіла на край лісу, де сосна дрімала, сіла високо на гілку і всім прокричала. Ой, поцупили в лисички вишиту сорочку, яку вона повісила вдома на шнурочку. Загойдався ліс дрімучий, кущі затріщали, ще такої новини в лісі не бувало. А сорока розпиналась на чотири боки, наказала усім звірям з лісу ані кроку. Будем свято святкувати, звірів іменини, в лісовій, веселій, дружній, великій родині. Є правило особливе. Кожен має знати. Одягають вишиванку діти, мама й тато.
Як почули новину лісові звірята, почали усі збиратись на веселе свято. Вишиванки розцвіли різними квітками. Не прийшли лише вовки. Що сталося з вовками? Білобока запитала: "Всі є? Відгукніться, в вишиваній сорочині мені покажіться". Хтось вигукнув: "Де вовки? Чогось побоялись?" Ось сорочку хто поцупив, усі здогадались. Полетіла Білобока до вовків до хати і взялася на три боки голосно кричати: "Сором, сором, зізнайтеся, очі не ховайте, поцупили сорочину, геть з лісу тікайте". Найсіріший вовк на голос дещо не зважає. А хто це там кричить збоку? Спати заважає. Спати, кажеш, заважає? Ні, так не годиться. Я не хтось, я Білобока, знаменита птиця. А ти, вовче сірій звірі, давай, зізнавайся, вкрав сорочку у лисички, виходь, не ховайся. Ой, сороко, і хочеться так тобі кричати. Не спитаєш, як живеться, не зайдеш до хати. А чого мені водитись з вами, крадунами? Усі звірі про вас знають, сміються над вами. А лисичка бідолашна плаче, не втихає. Поверніть їй сорочину. Вона у вас. Знаю. Зізнаюся, так, у мене її сорочина. І на те, скажу, вагома не одна причина. Рудохвоста пробігала тричі, не віталась, запитав її чому. Вона не зізналась. Ой, та ну вас! Розбирайтесь самі між собою, до вас більше не підступлю жодною ногою.